Цей вишуканий гарбузовий пиріг з начинкою пік-а-Бу може стати ідеальним осіннім десертом. Гарбузовий пиріг-сюрприз більше, ніж просто десерт-історія, натхнення і секрети ідеального осіннього торта. Осені. Час теплих светрів, шарудіння листя під ногами і, звичайно ж, аромату гарбуза, що проникає в кожен куточок будинку. Для мене осінь – це не тільки зміна сезонів, але й можливість зануритися в світ кулінарних експериментів, створюючи затишок і радість для себе і близьких. А якщо говорити про осінні десерти, то гарбузовий пиріг займає особливе місце в моєму серці. Кілька років тому я натрапив на ідею гарбузового пирога з сюрпризом, невеликий гарбуз, захований всередині більшого торта. Ідея здалася мені одночасно простий і геніальний. Це не просто десерт, це ціла історія, яка розгортається з кожним розрізаним скибочкою. Це маленьке свято, яке дарує посмішки і створює особливу атмосферу. Натхнений цією концепцією, я вирішила заглибитися в процес створення такого пирога. Перші спроби, зізнаюся, були не найвдалішими. Тісто виходило сухим, начинка недостатньо ароматною, а фігурки гарбузів далекі від ідеалу. Але, як то кажуть, геній криється в завзятості. Я вивчала різні рецепти, експериментувала з інгредієнтами, відточувала техніку. І поступово, крок за кроком, я наблизилася до ідеалу. Чому гарбузовий пиріг з сюрпризом – це більше, ніж просто десерт? Для мене цей пиріг – це втілення домашнього затишку і турботи. Це можливість подарувати близьким шматочок тепла і радості. У процесі приготування я намагаюся максимально зануритися в атмосферу осені, слухаю улюблену музику, заварюю ароматний чай з імбиром, згадую теплі осінні дні. І це відчуття передається готовому десерту. Крім того, гарбузовий пиріг з сюрпризом – це відмінний спосіб залучити дітей до кулінарії. Разом можна вирізати фігурки гарбузів з тіста, прикрашати торт глазур'ю і горіхами. Це не тільки весело, але й корисно, діти вчаться працювати руками, розвивають уяву і вчаться цінувати працю, вкладений в приготування їжі. Секрети ідеального гарбузового пирога з сюрпризом – мій досвід. Після численних експериментів я виробила кілька порад, які допоможуть вам приготувати ідеальний гарбузовий пиріг з сюрпризом. Вибір гарбуза. Для приготування начинки найкраще використовувати мускатний гарбуз. Вона володіє насиченим смаком і яскравим кольором. Ароматна начинка, не економте на спеціях.
Кориця, імбир, мускатний горіх і гвоздика – це основа справжнього гарбузового пирога. Додайте трохи запашного перцю чилі для пікантності. Соковите тісто. Щоб тісто вийшло м'яким і соковитим, використовуйте якісне вершкове масло і не пересушите його в духовці. Фігурки гарбузів. Вирізуйте фігурки гарбузів з тіста заздалегідь і дайте їм трохи підсохнути, щоб вони не деформувалися при випічці. Горіхова глазур. Для горіхової глазурі використовуйте якісне вершкове масло і коричневий цукор. Це додасть глазурі насичений смак і красивий колір, не бійтеся експериментувати з пропорціями. Якщо глазур виходить занадто густий, додайте трохи згущеного молока. Якщо занадто рідкої, трохи цукрової пудри. Не перепікайте, це найважливіший момент. Гарбузовий пиріг дуже легко пересушити. Перевіряйте готовність пирога дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити сухою або з невеликою кількістю вологих крихт. Мої улюблені варіації гарбузового пирога з сюрпризом. Я не зупиняюся на одному рецепті. Щороку я придумую щось нове. Ось кілька моїх улюблених варіацій. Гарбузовий пиріг з кленовим сиропом. Додайте в начинку трохи кленового сиропу. Це додасть пирогу неповторний смак і аромат. Гарбузовий пиріг з шоколадом. Додайте трохи какао-порошку у начинку і прикрасьте торт шоколадною стружкою. Гарбузовий пиріг з карамеллю. Полийте торт карамельним соусом і посипте подрібненими горіхами. Міні-гарбузові пироги з сюрпризом – ідеальний варіант для невеликих компаній або дитячих свят. Висновок: створіть свою осінню історію. Гарбузовий пиріг з сюрпризом – це не просто десерт, це можливість створити свою власну осінню історію. Це можливість подарувати близьким шматочок тепла і радості, створити затишну атмосферу і просто порадувати себе і своїх гостей смачним і красивим десертом. Не бійтеся експериментувати, придумувати свої власні рецепти і варіації. Пам'ятайте, що головне в кулінарії – це натхнення, любов і трохи фантазії, і не забудьте поділитися своїм творінням зі світом. Я впевнений, що кожен, хто спробує цей пиріг, відчує смак осені і зануриться в атмосферу затишку і тепла. ПС. Спробуйте додати трохи апельсинової цедри в тісто, це додасть йому неймовірний аромат і освіжить смак.